Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. В сьогоднішньому відео розповім, як знати, в які акції інвестувати. Покажу вам магічну табличку, по якій можна інвестувати в акції, яку багато хто рекомендує. Розберемо її на реальному прикладі, чи вона працює чи ні. Підведемо підсумки і в кінці поговоримо, в які акції варто інвестувати в 2023 році. Якщо в Гуглі вписати Periods When to Make Money, то вам вискочить от така табличка і багато статей на цю тему. Коротко, там розповідається про фермера, який в один час збіднів, потім він вирішив проаналізувати ринок акцій і вирахував собі таку табличку, таку стратегію, і він побачив, що є періодичність, що ринок постійно повторюється. От. І таким чином він проаналізував і показує, що в які роки варто інвестувати, коли можна купити саме дешево, і коли не варто інвестувати, коли ринки вже перегріті і потім буде падіння. Там ще розповідається, що хто має таку табличку, хто знає про цю табличку, то він завжди буде собі знати, коли інвестувати і завжди приумножувати свій капітал. От і зараз я хотів би розібрати, наскільки вона працює і чи це так, чи це не так. До речі, зараз саме час підписатися на канал, поставити палець вверх і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, бо ми починаємо. Отже, щоб дізнатися, в які акції інвестувати, нам потрібна буде ця табличка. От, і три основні індекси, які існують, в принципі, їх набагато більше. Напишіть, хто знає, які індекси. Я розповім про три основних: це S&P 500, в який я інвестую, NASDAQ і Dow Jones. Якщо ми на них подивимось, то в принципі вони всі вели себе плюс-мінус однаково за всі періоди, ну, за весь час. Дивимося, що, наприклад, S&P 500 від 2000 до 2003 робив падіння, от на 40% упав. NASDAQ так само ось від 2000 до 2003 взагалі впав на 70, 2002, 2003 впав на 70%. Dow Jones від 2000 до 2003 так само впав на 25%. Тобто, що тут, що тут були падіння. Далі дивимося, що в період з 2008 по 2009 так само було падіння. От Dow Jones впав на 45%, NASDAQ від 2008 до 2009 падав так само на 45%, S&P 500 бачимо, що від 2007, ось 2008 до 2009 впав на 42%. Плюс-мінус то саме. Далі трішки зменшимо цю діаграму нашу, щоб нам було легше дивитися, і побачимо за останні 5 років ось цей період коронавірусу з 2020 рік, що тут у 2020-му так само було таке різке падіння на 35%, це в Dow Jones, в NASDAQ так само цей 2000 рік, так само він впав на 30%, S&P 500, так само цей 2000 впав на ті самі 31, майже 32%. От, і далі бачимо, що от як воно себе поводило. Тут бугорок, тут бугорок <laughs> і тут такий бугорок. Тому приблизно більш-менш вони всі однаково себе вели. І так як ми дізналися, що приблизно всі ці три індекси показували себе однаково, то я візьму за приклад тільки один індекс S&P 500, в який я інвестую, і будемо порівнювати з цією таблицею. Що тут написано в цій таблиці? Бачимо, що тут воно поділено на три категорії A, B, C. От, і от категорія A – це ті моменти, коли акції на самих піках, вони самі дорогі, і в той час от вже веде до того, що вони після цього будуть падати, будуть падіння. Ось, і тут показані оці роки. От, середина B тут може або далі рости, або, в принципі, от воно до цього року буде рости, а потім може або бути падіння, або далі йде ріст. Роки, які під позначкою C, от, тут написано, що це найкращі часи для низьких цін в акції, що можна інвестувати, і вони потім вам принесуть великий дохід. І тут бачимо ось роки, в які варто інвестувати, в яких буде класний ріст. І як ми бачимо, в цій табличці він показує, що періодичність повторюється. І тут видно, що 18-20 – це роки, тобто тут кожні 18 років, потім буде криза, 20 років, потім прийде, буде знову криза. Тобто періодичність, коли воно виросте максимально і потім буде падати. От. І воно повторюється знову 16 років, 18, 20, 16, 18, 20, і він прогнозує, що так буде завжди. От, роблячи висновки з попередніх років. От, за попередні там 100 років. Бачимо, що було 18, 20, потім знову 16, 18, 20, потім знову 16, 18 і тут буде далі 20. Це про такі максимальні кризи. От, в середньому, середня ще є категорія B. От, це коли воно там доростає і може бути невелике падіння, і потім знову ріст. Так само тут пише 8, 9, 10 років, 8, 9, 10 років, 8, 9, 10 років, 8, 9, 10 і так по кругу. І далі внизу написано період С, ті моменти, ті роки, в які найліпше інвестувати. От, бачимо, що в 1924, в 1931, в 42, в 51, в 58, от, і так далі. 2005, 12, 23, який зараз, 32, 39 і так далі. Тепер давайте порівняємо, наскільки це реально співпадає з реаліями. От, і подивимось на прикладі S&P 500, чи це було так, чи це було не так. Бо багато хто мені скидує цю табличку і питає, чи знаю я про цю табличку і що я про неї думаю, і просять, щоб я там про це записав відео. Ось ви маєте це відео. Тут ми графік маємо, максимально нам показується від 83-го року. Сама табличка ще раніше там почалась, але щоб не танцювати з бубном, ми попробуємо це відслідкувати від 83-го року. Ось приблизно десь ось тут. Тут показується, що в 85-му було таке самий ліпший час для інвестування. Давайте будемо проводити паралелі і дивитися, наскільки це все співпадає.
От беремо від 85 до 89 мав бути добрий ріст. Ну як добрий, такий середній ріст, але мав бути ріст. І якщо ми тут візьмемо 83 і доведемо до 85-го, бачимо, що реально виросло на 30%. Тільки потім було показано, що від 89 до 96 мало бути падіння. Якщо тут взяти від 89 і до 96, то ми бачимо, що все одно воно виросло на 100%. Хоча падіння ось було тут, в цьому моменті. І був тут такий період, але був він тільки в 87-му році, і то від кінця серпня до початку грудня впали акції на 31,5%. Так, отут було. Але в табличці написано, що мало бути до 89-го мав бути ріст, і тут про ніяке падіння не сказано. Але в принципі від 85-го до 89-го був ріст. Окей, він був. І загально він показує, що від 85-го до 96-го воно плюс-мінус має або вернутися на, ну, від 89-го до 96-го, що якби не дуже варто інвестувати. То, що ми вже побачили, що тут воно виросло на 100%, тому тут не зовсім співпадає. От, але от від 85 до 96 зараз перевіримо так само, чи воно росло все ж таки, чи падало. Ну, в принципі, на графіку і так видно, що воно росло. От. І до 96-го ми бачимо, що воно виросло на 220%. І тут воно ніяк не совпадає. І дивимось далі, далі ще цікавіше. В загальному додивіться це відео до кінця, того що в кінці я підведу ітоги, які вас шокують, і ви зрозумієте, що інвестувати, ну, наскільки варто інвестувати або не варто інвестувати. Дивимось далі. Пише табличка, що від 96 до 99 має бути максимальний ріст. Вибираємо тут нам 96 рік і до 99-го. Ну, реально, великий максимальний ріст на 100% виросло за 3 роки. Тобто тут якби воно добре співпало. Від 96 до 99 за 3 роки 100% це по 33% в рік в доларах був прибуток. І далі він говорить, що від 99 до 2005 буде стрімке падіння, буде криза. Дивимося, що тут пише. Ну тут 2000-й, добре, беремо. Ну що, 99-й і до 2005. Ну і в принципі реально, від того моменту до 2005 було падіння, впало на 11%. Але якщо бути точнішим, то ми бачимо, що найбільше падіння було до 2003 року. Падіння було не від 99-го, а десь от від серпня 2000-го, десь так. Липень-серпень 2000-го. І звідсіля до січня 2003 або лютого впало на 44, майже на 45%. От акції попадали, і не акції, а сам індекс S&P 500. Тобто тут трішки якби не зовсім так правильно воно показує, але приблизно від 2000 до 2003 було реальне падіння. Тут пише від 99 до 2005, І насправді так, від 99 до 2005 було падіння, але максимальне падіння було з 2000 по 2003, 3 роки. От, впало майже на 50%. Далі нам ця табличка показує, що від 2005 до 2012 буде такий непонятний ріст, або а може на одному рівні. От, але такий нормальний ріст від 2005 до 2007, а далі невідомо, чи воно піде вниз, чи лишиться на такому місці. Беремо наш 2005 і тягнемо на початку до 2007. І бачимо, що до 2007 реально воно виросло на 30%, на 28-24%. От, звісно, це не кінець місяця року, але липень. От, від 25 лютого 2005 до 13 липня 2007 був ріст на 30%. За 2 роки, тобто 10% в місяць, в рік, як прогнозує собі S&P 500, що він завжди так росте. Бачимо, що тут від 2007 далі показує до 2012 буде або падіння, або нейтральна така, на нейтральному місці, що воно або акції будуть на тому самому місці весь час, або буде падіння. Бачимо, що від 5 січня 2007 до грудня 2012 акції були, можна сказати, ну там було воно падіння, але акції в тому часі виросли на 0,27%. Тобто ці 5 років вони були на одному самому місці. В принципі, то, що нам показує. Але реальне падіння найбільше було, як ми бачимо, з 2007 по 2009 знову впало воно на 46%. За 2 роки, воно навіть за півтора роки воно впало на 50%. Тобто в цьому плані, ну, не дуже підходить, що воно, що є падіння. Але, в принципі, ця табличка нам показує, що з 2007 до 2012 або падіння, або на тому самому місці. Далі розповідається, що від 2012 до 2019 йде крутий ріст, дуже великий. Ну і дивимось, 2009, от з 2009 йде крутий ріст. Але з 2012 січень і до 2019 до грудня реально виросло на 145%. За 6 років виросло на 145%, тобто це по 25% в рік. А якщо взяти, наприклад, самий пік у 2009, то тоді до 2019 бачимо на 214. За 10 років на 214, 21% в рік в доларах воно росло. Ну, якщо дивитися от саме на оці високі такі рости з 2012 по 2019, з 96 до 99, от, з 32 по 35 ми поки що ще не знаємо. Тому, в принципі, отут оцей ріст дуже добре показує. Але тут ще так само показує, що в 2019 до 2023, до зараз, от, мало бути велике високе падіння. О, і тут уже не зовсім співпадає. Дивимось, 2019 І зараз до 23-го виросло на 30%, на 31%. А якщо взяти ось цей період взагалі, коли було 2020 в березні, коли корона бахнула, то відтоді до зараз на 72% виросло. А в самий пік в 21-му взагалі на 100% виросло за один рік. Ну, за півтора роки. Тобто на 100% за півтора роки це був ого. Тут, в принципі, про це нічого не сказано, про 2020-й, от, про корону, мабуть, ніхто не думав і не знав. <laughs> От в той момент. Але, підводячи підсумки цієї таблички, то, як ми бачимо, десь воно там співпало, десь не співпало. І чи варто нею користатися, чи ні, скажу так, тут в дві сторони. Варто плюс-мінус бачити, що от щось воно там десь співпадає. Не варто дивитися саме на от в ті самі роки і от прям чекати, що ага, ось в цей рік воно почне падіння. Але от на що саме варто дивитися і звертати увагу, розуміти, що іде постійно отаке вверх-вниз, вверх-вниз, падіння і ріст, падіння і ріст. І ріст завжди виходить більший, чим був падіння. І це нам демонструють різні індекси. Ми бачимо, що от від 83 до 2023 40 років. За ці 40 років індекс S&P 500 вирос на 2600%. Ну, тобто він, як не крути, хоч і йдуть кризи, але він росте постійно. І от та табличка нам показує, що йдуть як вверх, так і вниз, але знову вверх і знову вниз. Тобто, що йдуть періодами. От. І момент, період, коли воно в самому низу, це найліпші моменти, щоб собі купувати як можна більше акцій. От, усереднювати собі свої позиції. І ми бачимо, що от, наприклад, тут, хто купляв тут, ну, то потім у них аж до ось цього моменту вони були в мінусі. Ну, точніше, не в мінусі, а за 7 років вони були в нулю або в мінусі. О, потім знову бахнулось вниз. Але якщо взяти від цього 2000 року до піку 22-го, то все одно вони примножили свої акції, свої гроші на 235%. Якщо брати зараз, бо зараз воно знову впало, на 184%. Так чи сяк, гроші виросли за ці 23 роки на 186%. І, мабуть, саме цікавіше, що всі чекають, в які акції варто інвестувати в 2023 році. Так як ми оце все розібрали, тобто я не просто це все показував від початку і про цю табличку, і про те, що йдуть падіння. В акції інвестувати в 2023 варто, можете просто в сам індекс інвестувати, і ви будете розуміти, що він так чи сяк за роки він росте. Інвестування в акції або в індекси – це не те, що сьогодні я заінвестував, а через тиждень зняв плюс 100%. Такого не буває. В інтернеті дуже багато різного там лохотрона, що вони Вверх-вниз, там зараз ми вам порахуємо, тут пішло вниз, тут пішла свіча вверх. То все не рахує і вони не рахується, воно в них вгадується просто. От. Якщо ви знаєте реальні приклади, де ви вклали 10 тисяч, там, 1000 доларів, 100 доларів, неважно, і через тиждень зняли X2, там 200 доларів, напишіть мені і покажіть ці реальні приклади, я теж туди заінвестую. Но в реальному житті я такого не бачив. Я бачив, що пару раз там воно вгадується, потім кажуть, давай велику суму зараз забабахаємо, ти бабахаєш велику суму, і воно бах, і все пішло в ноль. Тобто, поки ти там поманенькому, воно тобі якось підстраювалось під тебе. Як тільки ти більшу суму заводив, то сразу воно все уходило вниз і казало, ой, ну щось у нас там не співпало. Тому інвестиції в акції або фондовий ринок – це про те, що це довгострокове. Це не на місяць, не на два, це на роки, на 10 років, на 20, на 30. Плюс тоді включається ще складний відсоток, відео про складний відсоток десь у мене тут, де я розповідаю, як заробляти 1000 доларів в місяць, нічого не роблячи. От, перейдіть собі, подивіться, я там обширно розповідаю приблизно про таке саме, тільки там уже з іншими прикладами. Хочете заробляти 1000 доларів в місяць, нічого не роблячи, переходьте на це відео і дивіться його від початку до кінця. Тому знову наголошую, що інвестиції в акції – це довготермінове. Це на 5 років, на 10, на 15, на 20, чим довше, тим краще. От, і покажу вам знову ж таки реальні приклади, щоб це не було голословно, як кажуть. Зараз бачимо 2023 рік. Якщо ви заінвестували 1000 доларів або 10 тисяч доларів 10 років назад, що б відбулося зараз? Беремо 2023, беремо 2013, наприклад, лютий, неважливо. От. Від лютого за 10 років бачимо, воно б виросло на 161%. Це якщо ви просто інвестували в індекс S&P 500, а не там в окремі акції. Якщо б ви вибирали якісь там окремі акції, то по них можна розбирати, що, можливо, ще було більше, і вам би вдалося обіграти індекс. О, то, про що мріють всі інвестори. У декого це виходить, в декого ні. Бачимо, на 161% би виросло, тобто заінвестували б ви 10 тисяч доларів, і якщо це помножити на 161%, то ваші 10 тисяч доларів перетворились би в 16 тисяч доларів, 16 тисяч 100 доларів. За 10 років просто гроші отут лежать у вас на брокерському рахунку, ви з ними нічого не робите. Ваші 10 тисяч доларів перетворились в 16 тисяч 100 доларів. От. За ці 10 років ви б стільки заробили. Якщо б ви заінвестували ці 10 тисяч доларів 20 років назад, дивимося. Так, то був би 2003. Пик, 2003, бачимо, виросло б на 300-320%. О, а якщо спуститись взагалі тут, в самий сочний період, то в 372% за 20 років. Знову беремо наші 10 тисяч доларів, множимо на 372%. 20 років назад ви вклали 10 тисяч доларів, зараз нічого не роблячи, вони у вас просто на брокерському рахунку, ви їх заінвестували в індекс там S&P 500. І ці 10 тисяч доларів зараз би перетворились вам на 37 тисяч 200 доларів. Пасивний дохід, нічого не робите, купили собі індекс або акції і все, і забули. 20 років вони у вас лежать, ви собі дивитесь там. Ну, тоді на телефоні ще ні, а заходили в свій цей брокерський, маклерський дім і перевіряли собі стан вашого рахунку, як там вів себе цей S&P 500 індекс або акції. Якщо б ви заінвестували 30 років назад, то дивимось, то був би 93-й рік. 93-й рік. Грудень. Ось, початок 93-го року. Виросли б ваші акції, ваш S&P 500 би виріс на 793%. Знову беремо ці 10 тисяч доларів, множимо, де воно, на 793%, і виходить, ваші 10 тисяч доларів перетворилися б на 79 тисяч 300 доларів. 10 тисяч доларів і майже 80 тисяч доларів за 30 років, нічого не роблячи, вони там лежать. Ну і саме цікаве, якби це ви зробили 40 років назад, наприклад, вам тоді було 20, зараз вам 60. За весь період, бачимо, за 40 років від 4 лютого 83 до 13 січня 23 року, воно б виросло на 2616%. Беремо ці 10 тисяч доларів і множимо на 2616%. Пик! Ваші 10 тисяч доларів за 40 років перетворилися на 261 тисячу 600 доларів. 10 тисяч доларів і 260 тисяч доларів. Отака різниця, і яка різниця між інвестуванням на довготривале. Плюс до цих грошей ще додається складний відсоток. Тобто, якщо ви інвестували в якісь акції, які мають дивіденди, то вони вам виплачували дивіденди, і на дивіденди, і ви їх реінвестували, то тут би взагалі вийшло там не 2600, не 260 тисяч доларів, а може цілий мільйон. Тому, дивлячись на такі приклади, можу вам сказати, що інвестувати можна в любі акції. Ну, не в любі акції, а звісно, треба робити аналіз і дивитися, чи компанія не збиткова. Але, в принципі, якщо інвестувати, наприклад, сам індекс S&P 500, то ми бачимо, що він постійно росте. Якщо ви хочете, якщо це вам для вас це скучно, нудно, ну от, ви можете собі інвестувати в окремі акції, як це роблю я пробую там якось обіграти ринок. Ну, більш мені це цікаво розбиратися глибше, тому що в індекс ти інвестуєш, ну ти просто заінвестував в індекс, і ти не володієш частиною якоїсь компанії, а Ти володієш там індексом. От. А коли ти інвестуєш в окрему компанію, то це вже для тебе більш ти там розбираєшся, тобі цікаво читати про ту або іншу компанію, дізнаватися, як вона себе веде, який в неї ріст, що вона там придумала, чи є ризики які і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що інвестуєте ви, чи це акції, чи це індекси, чи, можливо, взагалі в криптовалюту, або в нерухомість, або ще в щось. Буде реально цікаво почитати, особливо, якщо ви обґрунтуєте, чому ви інвестуєте в те або в інше. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх і втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На це в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях!